Головними дійовими особами будуть футболісти національних збірних України та Північної Ірландії. Більше 50 тисяч любителів футболу з усіх куточків України приїхали підтримати наших майстрів шкіряного м'яча, і багатомільйонна телевізійна аудиторія спостерігатиме за перебігом подій.
Представляємо гравців та тренерів збірних, президентів Федерації футболу.
Поруч на ваших екранах, а збірна Північної Ірландії, відповідно, праворуч. Ось головні тренери. Зараз на ваших екранах Йожеф Сабо. Збірна України почала гру у такому складі. В воротах Олександр Шовковський, Динамо Київ. Ну, я не буду називати клуби, тому що сьогодні у стартовому складі киян, у стартовому складі нашої збірної, окрім киян, лише один футболіст представляє інший клуб, це Віктор Скрипник з західнонімецького Вердера. І решта футболістів представники київського Динамо. Отже, Олександр Шовковський, другий номер Олег Лужний, третій Сергій Беженар, четвертий Олександр Головко, п'ятий Віктор Скрипник, шостий Дмитро Михайленко, сьомий Василь Кардаш, восьмий Юрій Калітвінцев, дев'ятий Віталій Косовський, десятий Андрій Шевченко і 11-й номер Сергій Ребров. Наставники збірної України Йожеф Сабо, Леонід Буряк і Володимир Вєремєєв. Про арбітрів я вже сказав. Отже, ми вже познайомилися з учасниками сьогоднішнього матчу і зараз вся увага на футбольне поле. Ось вийшов здалеку з воріт Томі Райт в стартовому складі. Про тих футболістів, які у запасі пізніше. Зараз наші виконують штрафний Юрій Калітвінцев. Навісна передача в штрафний майданчик збірної Північної Ірландії. Чітко зіграли захисники і Кейс Гіллеспі, один з найнебезпечніших футболістів збірної Північної Ірландії, втрачає м'яч. Блискучий удар з кута штрафного майданчика. І після удару Віталія Косовського м'яч влітає в ворота Томі Райта. Збірна України повела в рахунку. Ну що ж, блискуче начало, блискучий початок наших футболістів. Блискучий гол забив півзахисник нашої команди. Ви бачите, вітає його товариш по збірній і одноклубник Юрій Калітвінцев. 1-0. Команда з перших хвилин ігрова і територіальна перевага на боці української збірної. Ось момент, коли блискуче виконав удар з кута штрафного майданчика. Футболісти Північної Ірландії вводять м'яч у гру.
Небезпечно! Ну тут залишили на якусь мить без догляду Нейла. Ну, сьогодні у складі збірної Північної Ірландії з'явилися, пробачте, атака нашої команди. Підіграв собі рукою Андрій Шевченко. Це до штрафного майданчика підтягнулися Дмитро Михайленко, Андрій Шевченко, Сергій Ребров. Пішов вперед. Сильна передача. 16 клубів, 15 англійських і одного шотландського. Шотландський клуб Сент-Джонсон представляють О'Бойл і Гріфін. Решта футболісти – це гравці клубів прем'єр. Пробачте, небезпечний момент. Ну, гру зупинено і жовта картка. Показана вона мені, якщо я не помиляюсь, здається, 11 номеру збірної Північної Ірландії Майклу Х'юзу. Ні. Арбітр призначає пенальті за гру рукою. Ось таке рішення сьогоднішнього головного судді. Ну, можливо, ми з вами подивимося після того, як буде пробито пенальті, подивимося повтор. Хто ж саме торкнувся рукою? У всякому разі, як би там не було. А зараз Іан Доуї забиває гол з 11-метрової позначки, і рахунок стає нічийним 1-1. Бачите, як радіє найнебезпечніший футболіст у складі збірної Північної Ірландії Іан Доуї. Повтор пенальті. А от було б цікаво подивитися ще раніше епізод, коли арбітр зафіксував гру рукою. М'яч на правій половині поля, на половині поля збірної Північної Ірландії. І діяти в тому ж ключі, як і раніше. Ось зараз передача на Андрія Шевченка в центр. Там його опікає аж два центральних захисники збірної Північної Ірландії Стефан Морроу і Гаррі Тагарт. Штрафний битиме зараз збірна України. Невеличка нарада. Віктор Скрипник, тобто футболісти з добре поставленим ударом, майстри стандартних положень. Ну, хто битиме? Можливо, є якась домашня заготовка. Михайленко, Юрій Калитвинцев, сильний удар, і м'яч пролітає.
Кажучи на початку репортажу про те, що ми станемо з вами свідками. Передача на Андрія Шевченка. Положення поза грою немає. Наш форвард з м'ячем і красиво намагався в падінні через себе зробити передачу Державній авіакомпанії «Авіалінії України». Будемо сподіватися, що ця підтримка допоможе сьогодні нашим футболістам. Свисток арбітра мовчить, все було в рамках правил. Хоча опинився на газоні Андрій Шевченко. Юрій Калитвинцев, удар з далекої відстані. Тут лише захисники нашої команди. Олег Лужний переводить гру на лівий фланг. Точна передача метрів на 35-40. І яке буде продовження атаки. Бачите, виріди зуміли і забити гол. Але все-таки ініціатива, як і раніше, на боці українських футболістів. Передача на Сергія Реброва. Ні, це була передача на Андрія Шевченка. І знову не дотягнувся до м'яча наш нападаючий Дмитро Михайленко. Зіграв через центр. Ребров. Підключився до атаки Олег Лужний, але нападаючий нашої команди не встиг зробити передачу правому захисникові, тому що його неправильно атакували, збили з ніг. І зараз капітан нашої команди виконає штрафний. Кидають м'яч. Лише два центральні захисники північноірландської команди залишилися неподалік від центрального кола. Гості продовжують атакувати. Ні, 35 хвилин приблизно в першому таймі, як і раніше 1-1. І гості вкинули м'яч за бокової лінії. Знову передача. Знову передача у штрафний майданчик збірної України. Чітко цього разу зіграли захисники і голкіпер нашої команди. Олександр Шовковський сильно вперед вибив. Розрахунку на стрімкий ривок Андрія Шевченка. Той увірвався у штрафний майданчик. Збірної Північної Ірландії все менше і менше часу залишається до закінчення першого тайму. Ось зараз небезпечно. Андрій Шевченко, він у штрафному майданчику збірної Північної Ірландії. І яке рішення приймає арбітр? Свисток його мовчить. А пенальті, як на мене, було стопроцентне.
Атака нашої команди. Василь Кардаш. Навісна передача у штрафний майданчик збірної Північної Ірландії. Сильний удар Сергія Реброва. Піднято вгору прапорець бокового арбітра. Положення поза грою. Ну що ж, дуже спірний момент. Давайте подивимося. Андрій Шевченко на швидкості випередив захисників, випередив і воротаря. І опинився на газоні. Що ж, дуже впертим видався цей матч. Дуже високе внутрішнє напруження. Навісна передача у штрафний майданчик. Навісна передача на Андрія. Забити гол у цьому матчі. Ну, можливо, поталанить сьогодні нашому нападаючому. Пам'ятаєте, саме з його блискучої передачі в попередньому поєдинку вміння футболістів Північної Ірландії грати головою. Олег Лужний так потилицею вибив м'яч за межі штрафного майданчика. Передача на Майкла Х'юза. У того ледь не відібрав м'яч Василь Кардаш. Х'юз змушений відійти назад. Навісна передача. Положення поза грою немає. Олександр Шовковський вийшов з воріт. І, ви знаєте, дуже, дуже необачно зараз зіграли захисники, насамперед центральні. Кардаш. Передача на Віталія Косовського. Той стрімко мчить у штрафний майданчик збірної Північної Ірландії. Прострільна передача і першим встигає підставити ногу Гаррі Тагарт. На якусь мить не встиг до м'яча Андрій Шевченко. Юрій Калитвинцев. Ну, ще, можливо, встигне наш капітан подати кутовий. От жовта картка сьомому номеру Кейсу Гіллеспі зараз. Наші подають кутовий з лівого флангу. Юрій Калитвинцев. Шість футболістів збірної України у штрафному майданчику збірної Північної Ірландії. М'яч майже на лінії воротарського майданчика. Сильний удар Андрія Шевченка. М'яч влучає в сітку, але не з того боку. Патріотичний такий хід Коліна Хіла. З'явилися санітари з носилками. Не хочуть, звичайно, ризикувати гості. Бачили, дуже небезпечною іншому, а ось заволодіти ним уже потім не зумів. Атака правим флангом, атака збірної України.
Ні на хвилину не зменшують тиск на ворота північноірландської збірної наші футболісти. Юрій Калитвинцев. Хороша передача в штрафний майданчик. Намагався у стрибку пробити по воротах Дмитро Михайло. Відбірковий матч чемпіонату світу 98 між лідером і фаворитом дев'ятої відбіркової. З другої половини зустрічі скажу, що після першої передивилися цей епізод. І було потім уже добре видно, що Олег Лужний хоч і не зустрічі, хоча рахунок, звичайно ж, не відображає перебіг подій на футбольному полі. Практично впродовж всього першого тайму ігрова територіальна перевага була на боці господарів поля, футболістів збірної України, які, окрім блискучого удару Віталія Косовського на третій хвилині, удару з лінії майже штрафного майданчика, з лівого кута, спрямував м'яч у ворота Північної Ірландії, створили ще кілька небезпечних моментів, дуже близьким до взяття воріт суперники нашої команди відбірковий турнір. Ну, вони програли, ось небезпечний зараз був момент, але арбітр зафіксував положення поза грою. Небезпечний момент біля воріт збірної України. Програли збірній Україні 0-1 стартовий поєдинок цього відбіркового циклу. Потім збірна Північної Ірландії зіграла в нічию 1-1 в Єревані з вірменами. А ось у цей уже відрізок, подальший відрізок відбір півзахисник київський динамівець Василь Кардаш. Отже, деякі зміни відбулися у складі нашої команди в порівнянні з попереднім поєдинком із збірною. Це небезпечно. Ну, північноірландські футболісти. Зараз всі гравці обох збірних на правій половині поля. Більшість із їх у штрафному майданчику нашої збірної. Відійшов, бачите, назад далеко навіть Сергій Ребров на допомогу своїм товаришам, нападаючи. Атака збірної Північної Ірландії триває. Одразу чотири футболісти у зеленому. В цілому гра проходить у коректній боротьбі. Йожеф Сабо зараз на ваших екранах. Довести цей матч до перемоги. От я бачу, що майже повністю заповнені трибуни національного спорткомплексу «Олімпійський». Хороший момент, м'яч влучає у штангу. Ах, який зараз момент був у збірної України. Мені здається, Василь Олімпійський, дивимося. Так, Василь Кардаш з лівої ногою без підготовки за меж штрафного майданчика сильно. В першому таймі практично вони, я маю на увазі північно-ірландські футболісти, використали один єдиний момент, який їм вдалося створити біля воріт нашої команди. Ірландські футболісти всі практично відійшли назад.
І зараз йде така напружена позиційна боротьба. Кардаш вийшов на ударну позицію, ну потрібно бити. Ох, як здорово зараз зіграв Василь. Поклав двох футболістів обамним рухом на землю, а завдати завершального удару нашому футболістам не вдалося. Підключився Віктор Скрипник до атаки. Навісна передача, ні, м'яч влучає у захисника збірної Північної Ірландії. Наші продовжують атакувати. Віталій Косовський. Хороша передача на Олега Лужного. Той ще далі на Реброва. Удар! І не встигає на якусь мить Андрій Шевченко. Яку красиву комбінацію розіграли зараз наші футболісти. Сергій Ребров був на наших екранах. Повтор. Василь Кардаш. Подивіться, як майстерно зіграв наш півзахисник. Здавалося б, ніщо не завадить йому завдати завершального удару. І в останню мить спорткомплексу Олімпійський 1-1. Юрій Калитвинцев. Навісна передача, різаний удар. Кардаш! Підійшов сюди до штрафного майданчика правий захисник Віктор Скрипник. Михайленко, положення поза грою немає. Удар! Голові моменти. Давайте подивимося ще раз. Хороший був удар. Опікає Сергій Беженар. У майданчику наші захисники і півзахисники. Високо вистрибнув Віктор Скрипник, виграв повітряну дуель, м'яч уже в центрі поля. Андрій Шевченко обіграв одного суперника, другого і опинився на футбольному полі. Ну, вже, мені здається, пора і застосувати, як то кажуть, владу. Жовта картка вже одна була показана північноірландському футболісту Кейсу Гілеспі. Зараз атакує збірна України знову. Андрій Шевченко. Ну, першим до м'яча встиг захисник. Абсолютна перевага збірної України. Знову передача на Шевченка. І знову Андрій опиняється на газоні. Свисток арбітра мовчить. Захисників Ян Доуї. Я бачу зараз Йожеф Сабо підізвав Геннадія Орбу, дає йому останні пояснення перед появою на футбольному полі. Хороша комбінація, Віталій Косовський обігрує двох захисників, прострільна передача в штрафний майданчик збірної Північної Ірландії і не встигає. Повтор Віктор Скрипник кинув прорив Віталія Косовського. Ну, це комбінація, яку ми вже бачили кілька разів у виконанні наших майстрів. Олег Лужний. Михайленко. Просування вперед поки що немає. Положення поза грою немає. Андрій Шевченко перекидає м'яч через голкіпера. І В ворота збірної Північної Ірландії. Ай та Шевченко! Ай та молодець! Браво! 2-1, збірна України виходить вперед. Подивіться, все-таки добився свого Андрій Шевченко. У нелегкій боротьбі з захисниками і воротарем зумів вийти переможцем цієї дуелі, точніше кількох дуелей. І забив другий гол в ворота Північної Ірландії. Аналогічний момент, пам'ятаєте, був у нього в першому таймі. І він також обіграв тоді воротаря і захисників збірної Північної Ірландії, але не зумів, точніше йому не дали завдати завершального удару. А цього разу Андрій таки досяг свого. Отже, 2-1. Ще і ще раз Микола Рябов, режисер сьогоднішньої трансляції, показує вам цей красень гол. Я вважаю, що він може сміливо претендувати на кращий гол місяця, на кращий гол квітня, хоча місяць щойно почався. Як би там не було, 2-1, збірна України знову попереду. Геннадій Орбу готується вийти на футбольне поле. На футбольному полі Геннадій Орбу поки що ще розминається. Олександр Шовковський. Цілком заслужені оплески півзахисникові збірної України і київського «Динамо», автору першого голу в сьогоднішньому матчі. І замість нього з'явився Геннадій Орбу. За боковою вкидає Стів Ломас. Далеко, ви бачите, аж на лінію воротарського майданчика, але там спокійно дуже вийшов з воріт. Олександр Шовковський заволодів м'ячем і почав атаку своєї команди Василь Кардаш. Перейшов центральну лінію поля. Обіграв одного суперника, зробив передачу на Реброва. Той на ударній позиції. Удар! В цьому епізоді голкіпер, як то кажуть, врятував. Врятував свою команду від третього м'яча. Змусили капітулювати голкіпера збірної Північної Ірландії. Калітвінцев подав кутовий. І не вийшов удар у Геннадія Орбу. Удар Василь Кардаш. Рвався вперед і його збивають з ніг. Андрій Шевченко там на правому фланзі, Дмитро Михайленко пішов вперед і Олег Лужний. Зараз у центральному колі лише два північноірландських футболісти. Це Майкл Х'юз і Іан Доуї. Наші розіграли штрафний. Геннадій Орбу. От славиться тим, що вміє на п'ятачку практично в статичному положенні обіграти суперника. А як блискуче зараз зіграв Андрій Шевченко. Як Гілеспі. 2-1, нагадаю, збірна України попереду. Олександр Шовковський якось невпевнено вийшов з воріт. Ну, добре, що тут опинився Сергій.
Номер 7 грає Джеральд Макманус.
А замінив він Кейса Гілеспі, який грав під сьомим номером. От зараз небезпечно, але м'яч вже залишив межі поля. Піднято вгору прапорець бокового арбітра. Зараз ударом від воріт Олександр Шовковський веде м'яч у гру. Команди з'явився під 17 номером Квін Джеймс. Небезпечна атака наших гостей. Юрій Калитвинцев, ні, він не встиг до м'яча. Положені поза грою опинилися два футболісти в зелених футболках. Незадоволений рішенням арбітра Іоанн Дої. Бачите, чіткий жест арбітра сьогоднішньої зустрічі Вацлава Крондла. Вільний удар виконає зараз Олександр Шовковський. Третій номер, це на ваших екранах захисник Ірландії. Гості вже на правій половині поля. Наші великими силами захищаються. І ось травмовано Юрія Калитвинцева. Потрібна допомога лікарів. Спалахують пристрасті на футбольному полі. Ну, потрібно, звичайно, програвати по-джентльменськи. Ні в зупинки під час другого тайму. У футболістів з'явилася можливість перевести подих, а наші тренери тим часом готують ще одну заміну. Роздягається внизу під нами Валерій Кривенцов, представник донецького «Шахтаря». Йожеф Сабо показує арбітрам, що зараз потрібно провести заміну і просить Сергія Беженара не поспішати. Центральний захисник нашої команди пробив штрафний. В напрямку Андрія Шевченка було спрямовано м'яч. В половині поля збірної Північної Ірландії. Наші здобули право на штрафний. Дмитро Михайленко біля м'яча. Віталій Кривенцов замінить Юрія Калітвінцева. Так, арбітр дозволяє заміну. Наш капітан залишив межі поля. Ось таклю Кривенцов. Олег Лужний програв двобій своєму супернику. Зумів обіграти його Майкл Х'юз. І Олег Лужний, бачите, ні, це був Олександр рукою. Північноірландські футболісти пробиватимуть штрафний. Там Василь Кардаш в стінці. І відійшов назад Сергій Ребров. Дивимося. Ну так, безперечно, порушив правила зараз правий захисник збірної України. А йому на допомогу прийшов Олександр Головко, також програв цей двобій. Він змушений був порушити правила.
Ян Нолан. Ян Нолан. Ну, досить одноманітно діють у нападі північноірландські футболісти. Ніяких несподіванок немає у діях півзахисників і нападаючих суперника збірної України. Наші призвичаїлися вже до цієї гри. Я маю на увазі до флангових проходів з подальшою навісною передачею у штрафний майданчик суперника. І в цей момент лунає фінальний свисток арбітра з Чехії Вацлава Крондла, який сповіщає, що збірна України з рахунком 2-1 здобула перемогу у відбірковому матчі чемпіонату світу 98 над командою Північної Ірландії. Голи нашій команді забили Віталій Косовський і Андрій Шевченко, у команді Північної Ірландії Ян Доуі. Що ж, привітаємо наших футболістів, тренерів нашої національної збірної з блискучою грою, блискучою перемогою і успіхом у цьому надзвичайно важливому поєдинку. Наша збірна стає лідером дев'ятої відбіркової групи.